Неймовірно гарний бутон і квітка в повному розпуску у сорту Brother_Chuck. Так, Клем назвав цю півонію в честь свого брата Чака. Квітка такого білосніжного кольору, знизу підбита зеленими пелюстками, чашолистками. Ось тут гарно видно. І коли розпускається, то ледь-ледь рожевий відтінок такий бачимо. А вже потім він стає білосніжний. Ось тут видно ще трошки таке світіння. До речі, дуже махрова, бомбовидна така квітка і зсередини не показує. Пахне надзвичайно так ніжно. Дуже ніжно пахне. Ось ця квіточка, бачите, там всередині такий помпончик. Квіти не одночасно розкриваються, тому одні вже на повну цвітуть, інші ще в бутонах. Бічні бутони на деяких не побачила, не обірвала, і тому вони і бічні бутони разом з центральним бутоном зацвітуть.